Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. В цьому відео розглянемо деякі важливі питання, які стосуються українців. Поговоримо про те, які шанси мають українські пенсіонери віком 60+ залишитись в Європі легально після того, як тимчасовий захист завершиться, і що вам потрібно робити вже зараз, щоб не опинитись без документів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також поділіться цим відео з друзями, яким ця інформація може допомогти. А зараз, друзі, хочу поділитись важливою новиною для всіх українців, які живуть за кордоном. Ви знаєте, що кожен з нас, хто зараз живе за кордоном, добре розуміє, що найцінніше, що ми можемо дати своїм близьким в Україні, це підтримку. Ми всі надсилаємо гроші рідним в Україну, хтось допомагає батькам, хтось дітям, хтось друзям. І коли відправляєш переказ додому, це не просто гроші, погодьтесь, це турбота, любов, зв'язок із рідними навіть на відстані. Нещодавно я дізнався, що тепер навіть такий переказ може допомогти ще комусь, саме дітям в українських школах. TransferGo разом із Visa та United 24 запустили кампанію «Кожен переказ має значення». Протягом цієї акції компанія додає 0,5% до кожного переказу на картки Visa в Україну, і ці кошти будуть перераховані на відновлення українських шкіл. І тут важливий момент, коли ви надсилаєте переказ своїм рідним, ви нічого не доплачуєте, просто користуєтесь акцією, як зазвичай, а 0,5% компанія додає від себе, тобто ви і далі підтримуєте своїх близьких, а ваш переказ автоматично стає частиною доброї справи для дітей в Україні. Без жодних додаткових комісій чи умов, звичайний переказ, який має подвійне значення. Отже, приєднуйтесь, посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, як українським пенсіонерам залишитись в Європі після завершення тимчасового захисту? По-перше, у вас є ще додатковий час, щоб підготуватися, оформити всі документи і обрати свій подальший шлях, залишитись в Європі або, звичайно, повернутись додому. Але, друзі, важливо розуміти, що тимчасовий захист, він не перетворює автоматично людей на постійних жителів. Тобто потрібно діяти завчасно, а особливо це стосується людей старшого віку. Отже, які варіанти легально залишитись мають люди 60+? По-перше, це возз'єднання з родиною. Якщо у вас є діти, внуки або чоловік, дружина, які живуть у країнах Європейського Союзу, ви, звичайно, можете подати документи на проживання на основі сімейних зв'язків. В багатьох країнах пенсійний вік і вразливість є серйозним аргументом, особливо якщо родичі готові допомагати вам фінансово і забезпечувати страховку. Другий варіант – це гуманітарний або національний статус через вразливість.
Тобто, якщо ваш дім зруйнований, знаходиться в зоні бойових дій на окупованій території, або повернення в Україну для вас небезпечне для вашого здоров'я, то ви можете подати також заяву і пояснити, чому повернення неможливе. Звичайно, тут потрібні й докази, це фото руйнувань дому, довідки з органів влади, медичні документи, будь-які матеріали, що підтверджують небезпеку вашого повернення, і кожну заяву розглядають індивідуально. Третій варіант – це подача на міжнародний захист, тобто статус біженця. Це шлях, звичайно, непростий, бо вам потрібно довести реальну загрозу для життя чи здоров'я, але цей варіант дає також довгостроковий та стабільний дозвіл на проживання. І головне, тимчасовий захист не забороняє подавати вам заяву на притулок. Звичайно, ви можете запитати, на що може жити пенсіонер в Європі, тому що українські пенсії, на жаль, у більшості випадків недостатньо, ціни на житло, продукти високі, але існують також реальні джерела підтримки. По-перше, це підтримка від дітей чи онуків в Європі. Родичі можуть допомагати фінансово, оформлювати для вас страховку, забезпечувати житлом. Друге – це соціальні програми держави. В багатьох країнах ЄС є виплати, субсидії, безплатні медичні послуги для людей, які не можуть забезпечити себе самі. Ці програми, вони різні, але вони дійсно існують і працюють. Третій варіант – це підтримка від неурядових організацій, тобто це благодійні фонди. Такі організації вам допомагають, наприклад, збирати документи, спілкуватися з міграційними службами, оформляти заяви, отримувати соціальні послуги. Для багатьох пенсіонерів саме такі організації – це головна опора. Звичайно, умови переходу на інший статус залежать від конкретної держави і вашої особистої ситуації, стану вашого здоров'я, віку, сімейних зв'язків та документів. Що треба робити пенсіонеру вже зараз? По-перше, це збирати медичні документи, також підготувати докази щодо житла, наприклад, або неможливості вашого повернення, звернутися до родичів, які можуть вас підтримати, налагодити контакти з соціальними службами та некомерційними організаціями і почати оформлення відповідних заяв заздалегідь. Якщо нічого не робити, погодьтесь, просто чекати, то можна залишитись без статусу, а якщо діяти, то шанс залишитись легально досить високий. Європейські країни вже заявляють, що не будуть масово висилати людей похилого віку, особливо якщо повернення небезпечне, але потрібні документи та активні ваші дії. Також хочу нагадати, що після отримання національного ВНЖ в багатьох країнах можна згодом перейти на довгостроковий статус, якщо людина проживає постійно, має страховку і соціальні зв'язки в країні. Отже, друзі, як підсумок, тимчасовий захист, ви знаєте, діє до 4 березня 2027 року. Пенсіонери мають реальні шляхи легалізації, це сім'я, гуманітарні підстави, статус біженця. Є такі три джерела підтримки: родина, держава, некомерційні організації.
Хочу пояснити, що таке некомерційні організації. Це неурядові організації, тобто це благодійні та громадські організації, які допомагають людям безкоштовно. Вони не є владою, не є політичними партіями та не працюють заради прибутку. Такі організації допомагають пенсіонерам, людям з вразливих категорій в Європі. Допомога надається з оформленням документів, поданням заяв у міграційні служби, юридичними консультаціями, супроводом у соціальні служби, перекладами, пошуком медичної допомоги. Це, наприклад, такі фонди, як Caritas, Червоний Хрест, Save the Children. Багато залежить, звичайно, від країни вашого перебування, але щоб підвищити шанси, треба заздалегідь, погодьтесь, збирати документи та контактувати з соціальними службами. Вони можуть вам дійсно дуже допомогти. Тобто люди віком 60+ можуть залишитись в Європі після завершення тимчасового захисту, але це потребує також певних зусиль і правильної стратегії. Ну, ми йдемо далі. Німеччина не висилатиме українців в разі завершення війни. Українці в Німеччині не будуть змушені терміново залишити країну навіть після завершення війни, заявив глава Берлінського управління з питань імміграції. Тому, друзі, можна бути спокійними, тимчасовий захист вже діє до березня 2027 року. Це головне, це юридично закріплене рішення Європейського Союзу, і жодна окрема країна не може взяти і скасувати його завтра. Німеччина отримала офіційні рекомендації, ви знаєте, не здійснювати масові повернення. Європейські структури прямо зазначають, що після війни має бути перехідний період, а не примус. Також Німеччина не зацікавлена в поверненні українців у короткий термін, тому що економіка країни має нестачу робочої сили, українці вони освічені, інтегровані, неконфліктні, тому інтерес держави не втратити людей. Тобто всі заяви офіційних осіб Німеччини вказують на одне: ніякої паніки, ніяких ультиматумів і ніяких поїдете завтра. І навіть після 2027 року будуть перехідні варіанти статусів, особливо для людей 60+, сімей та тих, кому небезпечно повертатись. Ніхто не буде стояти над душею і вимагати терміново покинути Європу чи Німеччину. Всі рішення прийматимуться поступово з урахуванням реальної ситуації в Україні. Тому тут головне не панікувати, стежити за інформацією, знати свої права. Я й надалі буду пояснювати все простою мовою для вас, щоб кожен українець за кордоном почувався впевненіше. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, обов'язково поділіться цією інформацією з близькими, їм це також може допомогти. Бережіть себе і до наступних зустрічей.